Вітаю, друзі! Як ваші справи? Я Nadiia Vasylchenko, ви на моєму каналі, присвяченому іспанській мові. І сьогодні мені б хотілося з вами пройти онлайн-тест на рівень володіння іспанською мовою. Зокрема, рівня А один, оскільки на моєму каналі є повний плейлист усіх граматичних пояснень тих тем, які стосуються рівня А один. І зробимо ми це на сайті профедл крапка ес. Це прекрасний сайт, я вам дуже раджу ним користуватися, залишу посилання під цим відео. Тут є завдання і для розвитку своїх граматичних навичок, і для розвитку словникового запасу. Можна перевірити орфографію, дізнати якісь цікаві культурні моменти. Ми сьогодні зосередимося на рівні тесту А один. Отже, спускаємося нижче цією сторіночкою, натискаємо і починаємо. Перед тим ще було віконечко, яке казало, що на цей тест піде приблизно десять хвилин. У нас із вами піде трошки більше часу, оскільки я буду давати пояснення. Отже, перше питання. ¿Quién eres? Лорена. Ми знаємо, що в іспанській мові, коли людина запитує у нас щось через дієслово ser, а eres – це саме дієслово ser у те-, у теперішньому часі, він хоче знати наше ім'я, нашу професію, нашу релігію, нашу національність. І для цього нам потрібно теж дієслово ser. Пам'ятайте, завжди в питанні нам уже є якась маленька підказочка. У даному випадку дієслово ser. А коли я говорю про себе, мені потрібно використати форму soy. Плюс цього тесту, що він одразу показує, чи я помилилася, чи я правильно відповіла. І тут нижче показує прогрес. Якщо вам стане нудно, ви зрозумієте, що ще три питання вже закінчиться. Так? Наступне питання. ¿Cómo se llama usted? Jacinto. Як вас звати? Se llama usted, як вас звати, але ж я завжди відповідаю, навіть якщо до мене на ви, як мене звати. Отже, мені потрібно серед усіх форм знайти ту, яка стосується першої особи – я. І це буде форма me llamo. Дієслово llamarse – це зворотнє дієслово, де треба, крім дієслова, ще змінювати цю частку se. Me llamo, te llama, se llama. Коли я говорю про себе, я кажу me llamo. A mis padres gustan las plantas. Дієслово gustar викликає завжди якісь складнощі у людей, у українців, які намагаються вивчити. Насправді воно працює точнісінько так же, як в українській мові працює дієслово подобатися. Отже, a mis padres – це моїм батькам подобаються рослини. Єдина відмінність, що в українській мові достатньо сказати «моїм батькам подобаються рослини», а в іспанській мові треба ще додати «їм». Моїм батькам їм подобаються рослини. Ми можемо сказати просто «їм подобаються рослини», але якщо є частина, яка починається з прийменника «а», обов'язково треба буде додати займенник у відповідній формі. І тут серед усіх форм я тільки одну форму бачу, яка стоїть у множині. Їм, їм – це множина, і це форма les. A mis padres les gustan las plantas. Моїм батькам подобаються рослини.
No me gusta el fútbol. Що ми чуємо? Ми чуємо заперечення. І коли я погоджуюся з цим запереченням, я повинна відповісти через формулу a mí tampoco. Tampoco – це також ні. Отже, коли я кажу «мені теж не подобається», в іспанській мові я кажу «a mí tampoco». У мене є окреме відео, де я пояснюю використання слів también і tampoco. Пішли далі. Disculpa, una farmacia por aquí cerca. Вибач, аптека тут поруч? Якщо я ставлю такого плану питання, то я хочу знати наявність, чи є вона взагалі. І наявність в іспанській мові виражаємо через дієслово haber, його форму hay. Ми не кажемо tiene, está, es, оскільки нас не цікавить ні чи вона існує, ні чи вона знаходиться, ні чи її хтось має. Нас цікавить, чи вона є. І якщо вона є, то це форма hay. En el centro de la ciudad hay parque bastante grande. Тут єдина можлива відповідь – це un. Чому? По-перше, після дієслова hay ми не використовуємо означений артикль ніколи. І по-друге, parque – це слово чоловічого роду. Отже, правильна відповідь буде un. Un parque. ¿Qué te pasa? Що з тобою? Me duele cabeza. Коли ми говоримо про невід'ємні частини нашого тіла, ми в такій конструкції використовуємо означений артикль. La cabeza. Me duele la cabeza. ¿Vas andando al trabajo? Sí, voy. Uh-huh. Pie. Andar – ходити пішки. І людина відповідає, чи, запитує, чи ти ходиш пішки на роботу? Так, я ходжу пішки. І інший варіант, щоб вказати, що саме пішки йдеш ти на роботу, там чи якесь інше місце, через слово п'є, ступня або нога. Нога, нижня частина ноги, так? І в іспанській мові є дуже багато різних виразів зі словом п'є. Подивіться їх, будь ласка, пошукайте, ви здивуєтеся. Коли ж я говорю про те, що я ходжу пішки, то я повинна сказати a pie. De pie – це коли я стою. En pie – це коли в силі, на ногах, так? Por pie – я не чула такого виразу, можливо, існує, але найчастіше використовуються ці перші. І нам підходить, коли ми ходимо, ми ходимо a pie. ¿Sabes qué hacer de tarea para mañana? Tenemos que hacer las actividades de la unidad tres. Чи знаєш ти, що треба робити, які завдання треба зробити на завтра? Ми маємо зробити завдання із Unidad tres, розділу три. Отже, sabes que. Чи ти знаєш що? Я не можу сказати тут tengo, бо якби я використала tengo, мусило б бути ще que. Tener que плюс інфінітив. Я не можу сказати hay, Hacer de tarea para mañana, оскільки hay вимагає que, так само як і tener que. Отже, в мене залишаються дві, е, два варіанти. Sabes que debe hacer de tarea para mañana або sabes que hay que hacer de tarea para mañana. Оскільки у нас тут не вказана людина, хто має це зробити, а взагалі, що треба зробити, оце треба зробити в іспанській мові висловлюється через формулу hay que. Ha llegado el un uno primer primero en el maratón. Він прийшов першим на маратоні. Перший. Норм, зазвичай числівники порядкові в іспанській мові працюють так само, як в українській. Єдине, що в українській це значно складніше, вони відмінюються на за родом, <laughs> за числом, за відмінком. Отже, тут нам треба вибрати між primer і primero. Якби слово primer після нього зразу йшов якийсь іменник, то ми б використали primer. Але оскільки тут немає відразу якогось іншого іменника, а йде за, е, прийменник en, отже, нам треба використати повну форму. Ha llegado el primero en el maratón. Primero. Primer ми використовуємо тільки тоді, коли зразу йде іменник, який ми описуємо. Перший чоловік, перший марафон, перший там. Ні. Він прийшов першим. Отже, тут варіант буде primero. А ось тут vivo en el piso. Нам теж не підходить un і uno, оскільки йдеться про перший поверх. І оскільки слово piso – це іменник, я не можу використати форму primero, бо перед іменниками primero, tercero і так само uno втрачають цю кінцеву о у чоловічому роді. Yo vivo en el primer piso. Я живу на першому поверсі. Profesor, ¿dónde el examen? En el aula ciento veinte a las nueve. Коли ми говоримо про події, ми використовуємо дієслово ser. Так. Вчителю, коли, чи то, де екзамен, де буде проходити екзамен? У сто двадцятому аудиторії, сто двадцятій аудиторії о дев'ятій. Отже, тільки дієслово ser, es. Lo quiero para. Para вимагає від нас використання форми mi. Para mí, para ti. Єдине, що тут у нас два варіанти – mi з наголосом і mi без наголосу. Mi без наголосу – це присвійний займенник мій, а mi з наголосом – це форма мене. Отже, або мені. Lo quiero para mí. Правильний варіант буде mí.
¿Dónde están los libros? Де книги? Tengo en la mochila. Маю у рюкзаку. Маю що? Я їх маю. І нам серед оцих варіантів треба, по-перше, вибрати множину les, los, las. А по-друге, вибрати чоловічий рід, оскільки libros – це хлопчики. <laughs> Отже, вибираємо між les і los. І оскільки а, у нас тут у мене вони є, я їх маю, нам потрібна форма los. Е, немає прямого співпадіння між українською та іспанською мовою в плані того, що якщо це давальний відмінок, то буде les, якщо це знахідний відмінок, то буде los. На жаль. І треба такі варіанти е, запам'ятовувати як один за одним, скажімо так. У даному випадку, якщо я їх маю, я кажу los tengo en la mochila. Les – це більше як їм, але не завжди співпадає, тому обережненько. ¿Qué hora es? Котра година? І ми пам'ятаємо, що про, коли ми говоримо про е, час, ми використовуємо дієслово ser. Коли перша година, дієслово ser у формі es. Інші всі години у формі son, але теж артикль чи не артикль. Отже, коли ми говоримо про першу годину, ми кажемо es la una y media. Здавалося, що тут поєдналися два артиклі. Ні. Тут поєднався артикль la із числівником una. Зараз перша година і тридцять хвилин. Es la una y media. La стосується слова hora і una стосується кількості. ¿Qué tiempo hace? Pues hoy hace frío. Яка погода? Сьогодні холодно. Ми пам'ятаємо, що коли холодно, ми використовуємо або якісь інші природні явища, ми часто використовуємо дієслово hacer. Hace frío. Frío – це іменник, а з іменником ми можемо використовувати, якщо ми його рахуємо, mucho, о, mucha, якщо це жіно, жіночий рід, muchos і muchas. І в жодному разі ми не використовуємо muy. Muy використовуємо тоді, коли ми говоримо про прикметники. Отже, hoy hace mucho frío. Це правильний варіант. Чому неправильний algo? Тому що після algo треба було б поставити прийменник de. Algo de frío. Трошки холодно. Nada de frío – зовсім не холодно. Після nada і після algo ми мали б поставити de. Muy не підходить, оскільки це іменник. Отже, сьогодні дуже холодно, hoy hace mucho frío. Ми вже майже закінчуємо. ¿Qué quieres tomar? Vino o cerveza? Що ти хочеш випити? Вина чи пива? І варіанти me gusta, prefiero, tengo і hay.
Ну, оскільки мене запитують, що я хочу випити, який варіант я виберу, можна було б сказати me gusta el vino, але тут немає el, отже, у нас єдиний варіант, який залишається правильний, це prefiero, надаю перевагу, мені більше подобається. Me gusta ми б відповіли тоді, коли у нас є, тобі то подобається вино, от одна альтернатива, але тут у нас дві альтернативи, то логічніше використати дієслово preferir. Prefiero vino. ¿A dónde vas? Куди ти йдеш? A clase. Ну, якщо мене запитують у мене, куди ти йдеш, то я відповідаю автоматично я йду. Єдиний правильний варіант – це voy, форма на я. Voy a clase. El rey solo tiene un poder simbólico. І дають чотири варіанти – belgo, belga, belgos і belgas. Ми пам'ятаємо, що деякі національності мають трошечки не, незвичайні форми, не так як ucraniano, ucraniana. В даному випадку у нас бельгієць, бельгійський король, і бельгієць, і бельгійка іспанською мовою має форму belga. Стосується і чоловіків, і жінок. Belgo не існує, отже, belgos не існує, і правильний варіант буде belga. До речі, переклад цього речення: у бельгійського короля лише символічна влада. ¿A qué te dedicas? Чим ти займаєшся? Ну, якщо мене питають про рід занять, то з усіх варіантів Медельїн – це місто в Колумбії, Колумбія як така, або національність колумбіано мені не підходить. Отже, тут єдиний правильний варіант – soy profesora. І я дійсно професора. Отже, якщо у вас виникли питання, чому я так чи інакше відповіла, і вам не зовсім були зрозумілі мої пояснення, будь ласка, напишіть мені у коментарях. А я натисну на кнопочку «Terminar». <laughs> Написано «Enhorabuena», тобто вітання, has completado el nivel A uno, puedes intentarlo ahora con el nivel A dos. І наш результат із вами двадцять з двадцяти, отже, ми пройшли успішно nivel рівень А один. Пройдіть його самостійно і подивіться, який у вас результат. Mostrar solución, якщо раптом ви побачите, що не всі відповіді правильні, і вам підкажуть, що, де і як треба виправити. Отже, на все добре, mucho éxito, і будь-які питання, які у вас будуть виникати, якщо вам сподобалось це відео, напишіть, ми зможемо пройти ще один тест, і я вам поясню. На все добре, mucho éxito!